Увага! Це відео може викликати мурашки, особливо у тих, хто боїться комах. Але почекайте, не перемикайте, бо сьогодні ви побачите таргана зовсім в іншому світлі. Ми поговоримо не про шкідника, а про супергероя виживання, про істоту, яка бачила динозаврів, пережила льодовикові періоди, атомні бомби і цілком можливо побачить світ без людей. У багатьох культурах комахи символізують зміни. Сарана – це катастрофа. Вона знищує врожай, викликає голод і паніку. У Біблії вона одна з десяти божих кар. У Корані – знак гніву Аллаха. А от тарган – він не нападає, він виживає. Беззвучно, стійко, непомітно. Сарана приходить і все гине. Тарган з'являється після, там, де вже нічого не лишилось. І саме тому вчені говорять, якщо світ колись зазнає глобального краху, таргани, швидше за все, залишаться. Ці істоти старші за людство, але що дивовижніше, вони старші навіть за динозаврів. Перші тарганоподібні з'явились понад триста мільйонів років тому, в епоху карбону. Це при тому, що динозаври виникли лише близько двохсот тридцяти мільйонів років тому. Скам'янілості тарганів, знайдені в Іллінойсі, датуються віком триста двадцять мільйонів років. Вони належать до групи блатоптеранс, давніх предків сучасних тарганів. За мільйони років таргани майже не змінились. Це унікальний приклад еволюційної стабільності. Вони ідеальні настільки, що зміни не потрібні. У стародавньому Китаї тарганів використовували в медицині. Їх висушували, товкли і додавали в ліки для загоєння ран і болю в животі. У стародавньому Єгипті знайдено зображення тарганів у гробницях. Їх вважали символами витривалості та навіть вічності. У середньовіччі тарганів боялись як провісників чуми. Вважалось, що вони приносять смерть, хоч це і не відповідало дійсності. У часи індустріалізації таргани стали частиною життя міст. Про них писали в газетах, їх ловили в поїздах, готелях і навіть лікарнях.
А тепер те, що справді змусить вас здивуватись. Тарган може жити без голови до семи днів. Як це можливо? Його дихання не залежить від роту. Повітря заходить через маленькі отвори по всьому тілу. Гине він не через поранення, а через зневоднення. Без їжі може вижити до тридцяти днів, а без води – тиждень. Радіація для нього не страшна. Людина помирає при дозі п'ятсот рентген. Тарган витримує п'ять тисяч. Після вибуху атомної бомби в Японії були знайдені живі таргани серед руїн. Таргани були в космосі. У дві тисячі сьомому році тарганів відправили на орбіту в межах досліджень НАСА. Один з них навіть народив потомство прямо у невагомості. Швидкість до п'яти кілометрів на годину. Для істоти довжиною три сантиметри це шалена швидкість. Людина з такими пропорціями бігла б понад триста кілометрів на годину. Самка тарганів відкладає до чотирьохсот яєць, а деякі види навіть без самця, шляхом партеногенезу. Це дозволяє колоніям зростати без жодного контакту із зовнішнім світом. Вони їдять усе – мило, папір, клей, волосся, тіла мертвих тварин, навіть інших тарганів. Вони здатні вижити там, де більше нічого не залишилось. Запам'ятовують маршрути. У дослідах в лабіринтах таргани знаходили найкоротші шляхи до їжі. Їхній мозок маленький, але вміє вчитись. Чому їх неможливо вивести? Коли ми купуємо новий спрей від тарганів, тарган вже знає, як його обійти. У дослідженнях дві тисячі дев'ятнадцятого року вчені виявили, популяції тарганів вчаться уникати отрути і навіть не їдять солодке, бо отрута часто має солодку основу. Це еволюція в реальному часі. Їхнє тіло сплющується і вони проходять крізь щілини завтовшки два міліметри. Нервова система не централізована, а розташована по всьому тілу. Вони можуть рухатись навіть без лапи або після травми черевця. І головне, вони адаптуються до будь-якого клімату. Навіть у Чорнобильській зоні через кілька років після катастрофи знаходили тарганів, що вижили у високій радіації.
Уявіть, глобальна катастрофа, ядерна війна, метеорит, пандемія, що знищує все живе. Людство зникає, більшість тварин теж, але з-під уламків повзе знайомий силует – тарган. Саме вони, а не люди, можуть стати основою нового життя. Їхній генетичний код витривалості може виявитись майбутнім ключем для біоінженерії або колонізації інших планет. Ми боїмось їх, ми їх зневажаємо, але, можливо, дарма. Таргани не просто шкідники, це живі машини виживання, символ не смерті, а адаптації, витривалості та еволюції. І цілком можливо, коли нас вже не буде, вони ще будуть тут, як останні свідки нашої цивілізації. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, напишіть в коментарях, який факт вразив вас найбільше. І не забудьте надіслати це відео тому другу, який найбільше боїться тарганів. І обов'язково підпишіться на канал Гра Розуму. Тут дуже багато цікавих фактів.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.